Щорічно він збирає у середньому 8-10 команд, які протягом дня у виснажливих поєдинках спочатку на попередньому етапі у групах, а потім у стикових матчах з'ясовують призерів і переможця. М'яко кажучи, стан футбольного поля, звісно, бажав би бути значно кращої якості, і, мабуть, міській владі є сенс подумати над тим, щоб облаштувати там майданчик, адже, як свідчить відсутність витоптаної трави, порожнім він практично не буває. Поруч знаходиться середній загальноосвітній навчальний заклад, який проводить на ньому уроки фізкультури. Грають тут і діти в позашкільний час. Незмінний організатор усіх попередніх 25 турнірів, місцевий мешканець, по вуха закоханий у гру мільйонів і президент футбольного клубу «Сатурн», чинного володаря Кубка Максима Білого, Сергій Білий вкотре не обійшовся без родзинки і запросив на свято жіночу команду «Злагода», яка нині стартувала в чемпіонаті України з футболу серед колективів вищої ліги. А 19 травня на неї очікує фінальна зустріч національного кубка у Черкасах проти столичної АМС «Нухт». Дякувати наставнику Олені Кудзієвій і її підопічним, вони не поцуралися не надто комфортних умов для проведення матчу, у якому їхнім суперником були дівчата з іншого населеного пункту Новомосковського району Піщанка. Наразі ж сам поєдинок викликав жвавий інтерес у тамтешніх уболівальників, багато з яких вперше на власні очі спостерігали за перебігом подій у зустрічі жіночих колективів.
Приятно, что нас приглашают, потому что, ну, многие люди, которые живут, ну, даже не в городах, они никогда вообще не видели, что такое женский футбол. И они вышли все всем селом посмотреть на этот интереснейший матч. Он был действительно <laughs> очень увлекательный. Все болели, конечно же, за нас. Было очень приятно, поддерживали. И девчонки показали свое мастерство, удивили чем-то. Ну и спасибо большое этим всем организаторам.
Далі більше, і дівчата з задоволенням відгукнулися на пропозицію зіграти матч з тамтешніми ветеранами, і поєдинок вийшов на славу. Звісно, представники сильної статі з повагою поставилися до тендітних дівчат, що вперше стосувалося зведення до мінімуму жорстких силових єдиноборств і підкатів, а у всьому іншому підопічні Олени Кудзієвої на рівних чинили гідний опір чоловікам, що в підсумку вилилося у нічийний рахунок в основний час. І для з'ясування переможця та заради уболівальників було прийнято рішення пробити пенальті. Зрештою, тут ветеранам довелося прикласти неабиякі зусилля, аби лише у заключному пострілі схилити шальки терезів на власну користь. Проте після фінального свистка для всіх головним був не результат, а сама подія – свято футболу.
Спасибо, что есть в наше тяжелое время, есть такие люди, которые могут для людей с села, обычных людей, которые приходят посмотреть, создать хотя бы в какие-то праздничные дни условия праздника и комфорта, потому что все-таки, ну, нелегкое время в стране. И спасибо им большое, кто принял участие в организации данного мероприятия. Это действительно очень приятно.
Благодаря таким людям, как Сергей Николаевич Белый, который развивает футбол в районе, то, в принципе, не в самых лучших условиях, но в целом это не главное. Главное провести показательные матчи, такой турнир, и, в принципе, люди вокруг Довольны, я думаю, поэтому все хорошо.
Зрештою, тема футбольної лотереї того дня у Кулебівці була притаманна і для виявлення володарів бронзових нагород, за які у зустрічі зійшлися Оріон і Надія. Після сухої безгольової нічиєї 0-0 в основний час з позначки влучніше били аматори з команди з назвою Сузір'я. Головний трофей розіграли Мрія і Авангард. Тут сильнішим був колектив, який не просто марив і бажав перемогти у відповідності до своєї назви, а зробив подібне реальністю. Забивши два м'ячі у ворота суперника, мрійники її здійснили. У ході урочистої церемонії нагородження спочатку вшанували дівчат з команди селища Піщанка. Потім за участь у турнірі комплект медалей отримала Надія, яка у поєдинку за третє місце поступилася Оріону, який був удостоєний бронзових відзнак. Срібні стали надбанням фіналіста змагань Авангарду, після чого визначили кращих гравців за амплуа. Так голкіпером став Павло Новіков з команди Ветерани Кулебівки. Серед оборонців перевагу віддали Віталію Залізняку з колективу Авону. У хавбеків не мав собі рівних Олександр Білий з Оріону. Ернест Волошин святкував успіх у номінації «Кращий бомбардир», а Артем Білий з переможців отримав відразу дві нагороди – кращого бомбардира і гравця. Кульмінацією церемонії стала мить, коли місцевий меценат Олег Кардашов вручив головний приз турніру команді «Мрія», після чого було традиційне обливання шампанським і продовження свята масовими гуляннями та дискотекою увечері.
Была борьба. Мы уже второй год разыгрываем Кубок Кулебовки среди девушек. У нас были гости, вы видели, с областного центра, команда «Злагода». Я думаю, турнир прошел на высоком уровне. Единственное, что у нас поле как бы желало бы оставлять лучшего, но это вопрос уже, как говорится, к нашим властям. Я это сделал, и у меня есть как бы союзники, единомышленники. И всех я поздравляю с праздником 9 мая и желаю всего самого наилучшего.